Капеланське благословіння на сьоме травня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні святий Євангеліє нам оповідає про те, як Господь зцілив розслабленого біля овечої купальні. Він пролежав там тридцять вісім років, і не було людини, яка б кинула б його в цю воду, коли проходив ангел і зцілював через воду когось. Але Господь підійшов і сказав: хочеш бути зціленим? Він сказав: хочу, але немає людини, щоб мені допомогла. І тоді Господь встав, сказав: встань і візьми постіль свою і хо-, і йди. І він зцілився і пішов ходити. І, звичайно, були фарисеї, які дорікали йому, сказали: як ти можеш в суботу носити свою постіль? Але потім, коли він зустрів Ісуса, Ісус йому сказав: ти знаєш, друже, більше не гріши, іначе гірше тобі буде, як за, за зараз. Життя навколо тривало цього зцілення, і фарисеї були, як завжди, дорікали, але Господь звернувся до нього до головного. Сказав: більше не гріши. Це кожному з нас говориться, щоб я більше не грішив. Якщо я більше не буду грішити, то мої відносини з Господом і моє здоров'я духовне, і моє майбутнє буде добре. Амінь.